Як Україні вийти на чемпіонат світу через Лігу націй? Розкажемо усі варіанти. Клуб У П Л готується зніматися зі змагань, а також останні приготування до Албанії. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційний заклик підписатись на канал та підтримати наш проект. Ну і поїхали! Стартуємо сьогодні з національної збірної України, яка бере, власне, свій старт у Лізі націй. Конкретніше про цей турнір та його вигоду для нас поговоримо пізніше, а поки давайте конкретно про матч проти Албанії та неприємні кадрові проблеми, які нас спіткали. Отож, сьогоднішній матч Україна-Албанія стане сьомою зустріччю суперників в історії. У цих протистояннях наша команда має беззаперечну перевагу п'ять перемог та одна нічия. Зіграємо ми, до слова, у жовтому комплекті форми, а суперник у червоному. Має наша команда і кадрові проблеми перед цією грою, і якщо з втратою Довбика ми вже змирились, то неочікуваний момент із Мудриком справді викликає побоювання. Вінгер не потрапив до кінцевої заявки, і раніше Ігор Бурбас повідомляв, що Михайло має невелике пошкодження. Втім, не все так серйозно, очікується, що він повернеться вже до наступного матчу проти Чехії, який пройде десятого вересня. До слова, став відомий і рефері, який, власне, матч із Чехією буде обслуговувати. За даними прес-служби УЄФА, це шотландська бригада арбітрів на чолі із Джоном Бітоном, а допомагатимуть йому Даніел Макфарлейн та Девід МакГікі. Цей матч стартує о двадцять першій сорок п'ять, як, до слова, і сьогоднішній. Не можемо оминути також успіх нашої молодіжки, яка здобуває сьому перемогу у семи матчах відбору на Євро двадцять двадцять п'ять. На цей раз нам підкорилася збірна Сербії. Щоправда, саме серби відкрили рахунок вже на сьомій хвилині, після кутового Баждар відправив м'яч у наші ворота. Підопічні Унаї Мельгоси відігралися на тридцять четвертій хвилині. Батагов відмінною передачею вивів на ударну позицію Волошина, який пробив точно у дальній кут воріт. На п'ятдесят сьомій хвилині Ярмолюк приніс молодіжці перемогу, форвард реалізував пенальті, забивши, до слова, паненкою. До слова, на матч збірної України проти Албанії, як і на всі подальші поєдинки команди Сергія Реброва, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве, як знайшли і ми. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за ку ар-кодом вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі до чемпіонату України, і тут беззаперечно найбільш гучною, найбільш терміновою і, напевно, найбільш важливою новиною, власне, останніх днів є те, що Інгулець має серйозний намір зніматися зі змагань. А що там сталося? Розповідаємо далі. Першочергово таку інформацію дав Ігор Бурбас. Він повідомив, що Олександр Поворознюк збирається знімати команду через те, що йому не дозволяють нарешті зіграти на стадіоні у Петровому. Саме там чотирнадцятого вересня мала би відбутись зустріч із Чорноморцем. Однак до офісу клубу надійшов лист від комітету атестації стадіонів, у якому організація повідомляє про заборону проведення домашнього матчу на новій арені.
Через це одіозний Поворознюк і погрожував прийняти відповідне рішення, а пізніше прокоментував ситуацію так. Усе, що потрібно для футболу, у нас готове. Суперроздягальні, поле з підігрівом, два запасних поля, ложа для преси, зали для прес-конференцій, місця для телебачення, абсолютно все. Андрій Таран, який відповідає за стадіони, каже, ми вам не дамо дозволу, бо у вас немає акту введення в експлуатацію. Також Поворознюк заявив, що йому натякнули на хабар за відповідний дозвіл, однак той навідріз відмовляється із будь-ким домовлятись. Якщо Інгульцю не дадуть зіграти з Чорноморцем на нашому стадіоні, я буду знімати команду, і це принципове рішення, підсумовує він. В УАФ підтвердили, що в п'ятницю і справді надійшов офіційний лист від футбольного клубу «Інгулець» про намір знятися із чемпіонату. А також заявили, що власне стадіон футбольного клубу не входить у список допущених до змагань У П Л арен. Ймовірно, у цій ситуації панькатися з Інгульцем ніхто не буде, адже в УАФ вже заявили, що у разі зняття зі змагань корективи у календар вноситись не будуть. Просто одна команда, яка мала би грати з Інгульцем, в кожному турі буде вихідна, а чинні результати клубу будуть анульовані. Тож чекаємо, як завершиться дана ситуація. Далі давайте коротко пройдемося по трансферам, адже паузу в чемпіонаті наші команди використовують для того, аби якимось чином ще все ж таки зміцнити свої склади. Отож, Кривбас підписав двох нігерійських півзахисників, обидва гравці вже заявлені для участі у матчах У П Л. Мова йде про вісімнадцятирічного Ічоку Чинеру Самсона та дев'ятнадцятирічного Чинджоке Узома Принцевіла. Обидва займають позиції у центрі поля. Український нападник Богдан Кобзар став новим гравцем клубу «Лівий берег». Футболіст доєднався до клубу на постійній основі, проте точні дати його переходу та умови контракту поки не розголошують. Раніше Кобзар був на контракті в Олександрії, однак грав в оренді за Діназ та за Полісся. Склад Колосу поповнив півзахисник національної збірної Косово Ілір Краснічий, який також здатен зіграти на правому фланзі оборони. Гравець буде виступати за ковалівців під номером шістнадцять і з ним підписали контракт на два сезони. За даними трансфермаркету, перехід обійшовся Колосу у триста тисяч євро. Ну і на завершення про Олександрію склад команди Ротаня поповнив гравець із бразильського Сан-Паулу, а саме півзахисник Амарал Ферейру Гімарайнш Матеуш. Це оренда, однак поки що Матеуш буде виступати за дубль команди Ротаня у другій лізі. Ну і на завершення випуску давайте поговоримо про анонсовану раніше тему, для чого взагалі Україні так напрягатися у Лізі націй і що нам може дати цей турнір. Отож, коротко про загальний формат, який ви в принципі і так знаєте, але нагадаємо, у Лізі націй бере участь п'ятдесят чотири країни, які розподілені на чотири дивізіони А, Б, С та Д.
Саме у дивізіоні Б опинилася Україна, а саме у групі один, де окрім нас грають також Албанія, Грузія і Чехія. За Кубок Ліги націй змагаються лише представники дивізіону А. Два перших місця із кожної групи виходять у плей-офф, який розіграють в березні наступного року. Інші збірні мають можливості переходити із дивізіону у дивізіон. Нагадаємо, що в дивізіоні А ми вже грали. А також, що для нас головніше, збірні мають додаткову можливість пройти кваліфікацію на континентальну або ж світову першість. Тобто, якщо Україна не зможе подолати пряму кваліфікацію до чемпіонату світу двадцять двадцять шість, то перемога у своїй групі в Лізі націй може подарувати підопічним Сергія Реброва ще один шанс вийти на чемпіонат світу. Якщо взяти до уваги загальну кваліфікацію на Мундіаль, то напряму туди вирушають лише переможці своїх груп. дванадцять команд, що посіли другі місця у групах, потрапляють у плей-офф, де будуть боротися за чотири додаткових слоти. Туди ж потраплять і чотири найкращі команди за рейтингом Ліги націй, і далі ці шістнадцять команд розподілять на чотири сітки, за підсумками яких і будуть визначатися щасливчики, які отримують додаткові місця на чемпіонаті світу. Нагадаємо, що за подібною схемою навесні ми вже отримали шанс зіграти на чемпіонаті Європи. Тоді збірна України перемогла Боснію та Ісландію і стала переможцем у шляху Б. У своїй групі ми тоді посіли друге місце, однак як одна з кращих команд пролізли у плей-офф Ліги націй. Сподіваємось, що цього року такі схеми провертати не доведеться, однак тримати їх у голові все ж таки варто. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, від вас чекаємо підписки на наш канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.